У мене наживка така, як от розмір цей чехол. От я щуку на такі наживки.
Ого.
Дивіться, це рука.
Ну, моя велика рука, звісно, але наживка ще більша.
30-35 сантиметрів у мене приманки.
А які це приманки? Це якась рибка жива?
З силікона, да.
А, силіконові?
Да.
І що вона прямо в рот бере? Це така велика щука?
Да, да.
І скільки ж кілограм зловиться на таку наживку?
Та ну може різна щука, 10 кілограм і 5.
Ну там ми бачили 1,5 кілограма, це вона десь, ну, така, а 10 це що?
Я вам зараз покажу, що таке 10.
Покажіть.
Ми вже бачили.
Зараз я вам покажу.
Так у вас там все в рибі? Нічого. О! Це більше 10, мабуть, да?
Да.
Ще крутецькі. І це що, вони в Дніпрі в нас живуть?
Да?
Круто, <laughs> наскільки багато. А я колись гуляла на Сонячному там і дивлюся, що рибнадзор прийшли, міліція прийшла, мужики сидять і, коротше, щось витягують.
Угу. А вони, знаєте, там часто ловлять методом багріння, а це заборонено, це варварський вид ловлі.
Як це багрінь? І що це значить?
Це люди просто, вони не використовують якусь наживку, вони ловлять нечесно. Тобто там просто крючки, і вони дергають і рибу просто цепляють, продирають її.
Ага. А.
І вони дуже її травмують, ну якби це неправильно.
Ага. Ага. Штук 6, мабуть, було таких сомів. Чи товстолобів, чи сомів.
Ого. То товстолоби, скоріш за все.
Товстолоби, мабуть, да.
Да. Гро.
Доброго. Ну вони величезні прям такі були.
Да, то товстолоби.
Половину того, що ви показували ті риби.